Видав мені інстаграм спогад, що у цей день, але шість років тому я був у Грузії. Хто давно зі мною на каналі, той, мабуть, пам'ятає, що перші мої відео були зовсім без озвучки, і мене в кадрі теж не було. І я вирішив перезаписати одне з своїх перших відео, як я їздив в Грузію. Я його трішечки перемонтував і зараз озвучу, трошки попригадую, як це було, і розповім вам, що варто побачити. Отже, почалась моя подорож з того, що я вилітав зі Львова до Києва, а в Києві мав пересадку і летів з Києва до Тбілісі. Не можу сказати, що добирався без пригод. Мій літак в Києві затримали на чотири години, і я взагалі був не впевнений, чи вдасться мені в той день вилетіти у Тбілісі, а прилітав я саме туди. І від того залежало насправді дуже багато чого, тому що на наступний день у мене вже була проплачена екскурсія. Я знайшов екскурсовода в інтернеті, обрав собі одну з найкрутіших, найтоповіших екскурсій по Грузії. Вона називається «Стара військова грузинська дорога». У вас є можливість поїхати в гори, по дорозі ви будете зупинятись в деяких класних місцях, і фінальною точкою є гора Казбегі. В принципі, прилетів я в Тбілісі досить пізно, часу на щось інше, окрім як поїсти і просто перепочити, у мене не було. Тому я так і зробив, а на наступний ранок ми зібрались в обумовленому місці, сіли в мікроавтобус і наш екскурсовод Бідзьо повіз нас у гори. Наскільки я пам'ятаю, першою зупинкою було Жинванське водосховище, якщо я не помиляюсь, саме так воно називається. Це дуже мальовниче місце посеред гір, величезний об'єм води, вона такого бірюзового кольору, і набирається вода в це водосховище з двох річок, і що найцікавіше, вода в цих річках не змішується, і можна побачити, як так дві течії зливаються в одну. Пофотографувались ми, помилувались краєвидами і поїхали далі. Час ми їхали вгору, тобто ми піднімались від Тбілісі отак от до гори серпантинами, і наступною зупинкою на нашому маршруті була фортеця Ананурі, це старовинне шикарне місце. Фортеця знаходиться вище, ніж водосховище, і з цієї фортеці його видно, теж можна поробити класні фотографії. Ми покрутились, походили. Я не знаю, чи насправді вхід платний, тому що в мене була екскурсія. Можливо, якщо ти самостійно приїжджаєш, то тобі потрібно купляти якийсь додатковий квиток, але наш екскурсовод, напевно, про все подбав, і ми спокійно мали доступ до фортеці. Збоку є, до речі, туристичний ринок, якщо комусь подобається, якщо хтось любить, можна купити собі тематичні сувеніри. Далі ми знову сіли в автобус і поїхали на обід. До того ми так годинки дві, напевно, потратили на це все діло, погуляли, пофотографувались і приїхали в місце, як нам сказав Бідзьо, це наш екскурсовод, де готують справжні автентичні хінкалі. Кожна хінкалька, хто її їв, знає, вона складається з таких складочок, їх має бути рівно двадцять дві. У мене була можливість подивитись за склом, як жіночки їх готують. Я, правда, не рахував, але, ну, мені здається, двадцять дві складочки там були. Наступною зупинкою, вона така була недовга, але цікава, ми зупинялись біля Арки дружби народів, вона знаходиться вже високо в горах, це курорт Гудаурі, це, здається, дві тисячі метрів, а може навіть і вище, звідки відкривається шикарна панорама на, на Кавказ, на гори. Теж класне топове місце, можна поробити шикарні фотографії. Ви можете підтримати автора цього каналу матеріально. Якщо хочете це зробити і маєте таку можливість, я залишу посилання у описі до цього відео, а також пропоную скористатись одним з цих двох ку ар кодів. Будь-яка платформа, яка вам більше подобається, для цього підійде. По дорозі ми зупинялись ще в декількох місцях. Ми зупинялись на водоспаді, де можна було покупатися, але вода там достатньо холодна, і до цього водоспаду треба було йти так нормально трошечки в гори. Ну, я такого в житті, в принципі, не бачив. Басейн, басейн з мінеральною водою, яка просто б'є собі так з землі, стікає по трубі, величезний басейн. Я не знаю, чи він комусь належить, напевно, ні, бо він так нічим не огорожений. Можна приїхати собі поплавати в басейні з мінеральною водою. І фінальна точка цього маршруту одноденного – це була гора Казбегі, як нам сказали. Але насправді це не є гора прям Казбегі, це селище, якщо я не помиляюсь, Казбегі, з якого видно гору Казбегі. Тому що на саму гору, ну, це, напевно, піший маршрут, туди джипом не заїдеш. І нам пощастило, погода була хороша, і Казбегі нам відкрили серед хмар, можна було побачити цю велич, це одна з найкрутіших гір, така топова гора в Грузії. Хінкали, звичайно ж, у мене була можливість спробувати і хачапурі, і лобіо, і інші грузинські страви, і, зокрема, вино. Але про вино це треба їхати в інший регіон. Якщо у мене колись буде можливість знову відвідати Грузію, а я хочу особисто відвідати Грузію, тому що це одна з найкращих країн для мене, куди мені хочеться повертатись, я обо-, я обов'язково поїду в Алазанську долину, замовлю собі ще одну екскурсію з дегустацією вин. Взагалі я планував свою поїздку по Грузії з розрахунком, що я хочу побачити декілька локацій. Тобто мені треба було час на добирання, день або два дні на те, щоб подивитись Тбілісі, день на екскурсію, тому що екскурсія займає цілий день від ранку до вечора. І день ще я планував, або навіть два дні я планував поїхати в Батумі. Тому якщо ви хочете повторити мій маршрут, якщо він вам сподобається, рекомендую закладати мінімум п'ять днів, щоб не спішити, щоб нормально у вас часу було, на все вистачило, і ви могли собі спокійно, не галопом по Європам, а нормально так відпочити і все подивитися. Я виділив цілий день, а можливо навіть півтора, на те, щоб спокійно прогулятись по Тбілісі. Я цього разу вже не брав екскурсоводу, просто ходив собі маленькими старовинними вуличками, роздивлявся отак з відкритим ротом, якщо чесно.
Ну, з такого цікавого, це міст миру, це такий скляний міст, який з'єднує два берега Тбілісі. Фортеця Нарікала, куди можна піднятися фунікулером, і це теж недорого, мені здається, п'ять або два ларі на той час це коштувало. Ну, але там великі черги, трошки треба буде постояти. Правда, вагончиків багато, це швидко відбувається, але ну, це не так, що ви прийшли і відразу піднялись на гору. Ще одне цікаве місце – це сірчані бані. Всередину я не заходив, але вони такі, знаєте, я б сказав, зроблені в турецькому стилі, з такою мозаїкою, з такою гарною плиточкою. І, як мені сказали місцеві, колись до Саакашвілі це, ця частина Тбілісі, вона була дуже занедбана. За цими банями протікає потічок, він був загажений, вонючий, але це був кримінальний район. Він доручив це все прибрати, зробити красиво, там пофарбували будиночки, і тепер це ще одне таке велике, нормальне, спокійне, безпечне туристичне місце. Тбілісі як місто туристичне, звичайно, що там багато туристів, воно достатньо дешеве. Е, мені здається, на той час один ларі це був, це було десять гривень. Таксі з аеропорту у місто коштує, до речі, десять ларі, тобто сто гривень. Так? А якщо ви не хочете їхати на таксі, і в принципі я не знав, що їздить нормальний міський транспорт, можна поїхати автобусом, і він коштує п'ятдесят тетрі, тобто менше одного ларі. Ну, а потім, після того, як я насолодився Тбілісі, ще один пункт, який я хотів відвідати, це було море. Я поїхав поїздом в Батумі. Я можу сказати про Батумі. Батумі кардинально відрізняється від Тбілісі. Якщо Тбілісі – це таке старовинне місто з історією, то Батумі – це чисто туристична історія. Будинки різношорстні, хмарочоси різної форми, купа пальм, купа доріжок велосипедних. Ну, видно, що це все нове, видно, що це все зроблене до туристів, і так видно, що місцеві теж вони на тебе дивляться як на гаманець. Тобто, якщо в Тбілісі до тебе відносяться більше з душою, ти там гість, звичайно, що ти платиш за це, за, за їжу, за екскурсію, але в Батумі цього менше. Тебе сухо обслуговують, з тебе беруть гроші і йдуть далі до наступного туриста. Ну, це мої спостереження. В Батумі я теж скористався фунікульором, піднявся на таку високу точку, звідки відкривається вид на місто. Погуляв по центральній частині. Воно, воно класно виглядає насправді, але видно, що це все, хоч і під старовину, але це новобуд. Ще одне місце, яке мені дуже хотілося побачити, це ботанічний сад. Це, мені здається, один з найстаріших, в принципі, ботанічних садів. Він величезний, клімат дозволяє вирощувати там, ну, різні рослини, там і бамбуки, і туї, і все, що хочете росте. І коли ви їдете з Тбілісі в Батумі поїздом, от залізнична дорога, вона так от проходить вздовж моря, з одної сторони море, а з другої сторони вже починається ботанічний сад. Ну, теж таке цікаве, цікаве місце. Якщо б у мене був дрон, я би обов'язково хотів би там політати. На ботанічний сад треба закласти ще один день, тому що територія велика і трошечки до нього треба проїхати. Я скористався маршруткою, це теж може ларі, може п'ятдесят татрі коштувало, тетрі.
Чи так? Недорого, одним словом. Батумі знаходиться на Чорному морі, і ботанічний сад теж має вихід до моря. Я мав можливість скористатись морем, але вода була ще достатньо холодна, тому тільки намочив ноги. <laughs> Але хто такий закальоний, хто не боїться холодної води на початку травня, в кінці квітня, будь ласка, це безкоштовно, пляж великий, кам'яний, правда, галька, але доступний, можете собі поплавати. Ще одна річ, яка мені не сподобалась в Батумі. Ну, як не сподобалась, це, це просто мій, мій, мій фідбек. Я повертався знову ж таки в Тбілісі з Батумі, і для цього, щоб не йти пішки на вокзал, він достатньо далеко знаходиться від, від самого місця, вирішив замовити собі таксі. Поїзд в мене був, здається, о восьмій ранку, встав я в шостій, почав дивитись по карті, де там є Uber, де є якесь місцеве таксі. І що ви думаєте? Ні одного таксіста немає. Я почекав півгодини, я почекав сорок хвилин, таксістів не з'явилось. Що робити? Я пішов пішки. Десь на середині дороги я побачив якогось мужика, який просто стояв біля машини. Я його попросив мене підвезти до, до вокзалу, він погодився за гроші це зробити. В результаті я встиг на поїзд, доїхав до Тбілісі, ще трішки мав можливість погуляти по місту, трошки відпочити собі, так, від відпочинку. І знову сів на літак і повернувся додому. Від Грузії в мене тільки позитивні враження. Я усім рекомендую відвідати цю країну. Вона достатньо недорога, вона достатньо красива, люди дуже доброзичливі і відверті. І це достатньо безпечна країна для відпочинку. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал, а також буде приємно, якщо залишите коментар та поділитесь своїми враженнями або накидаєте ще ідей, що варто подивитись у Грузії. До зустрічі в нових відео. До побачення!